Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. І сьогодні я буду підніматися на гору Хом'як. Для цього я спеціально приїхав у наші українські Карпати, де хочу підкорити чергову гору. Тому не перемикайте, а я обіцяю, що буде цікаво та пізнавально. Це моє друге сходження після гори Говерла. Це буде справжнє сходження, де в горах я попаду під дощ, трохи зійду з маршруту та заблукаю. А також покажу вам справжні Карпатські гори та смереки в висоту більше п'ятдесяти метрів. У цьому відео я підіймусь на висоту тисяча п'ятсот сорок два метри та розверну свій прапор подорожей. На початку традиційно попрохаю від вас для себе подарунок маленький, скромний, неважкий. Це підписатись на мій канал Назарчик Пінчук. Також, хто є в інстаграмі, то підписатись на нього, щоб не прогавити мої анонси та фото. Це для мене дуже важливо. До сходження мені будуть потрібні деякі речі. Зараз я їх вам покажу. Це буде ось такий рюкзак, дощовик, прапор і головний убір. Обов'язково водичка, літр на людину. І вперед! Дозволю собі для вас дати рекомендацію. То вперше вирішив піднятися на вершину будь-якої гори в Карпатах, необхідно гарно виспатись і прибути у визначене місце рано вранці. Запастися всім необхідним, зарядити телефон, ліхтарик і попередити про підйом своїх близьких та родичів. Адже в гори можна йти двома способами – з гідом або самостійно. Так як це роблю я. Підйом на гори, де місцевості ви не знаєте, може, не дай Боже, призвести до того, що може заблукати та збитися з маршруту. Тому все добре обдумайте, підготуйтесь і не робіть помилок. Для підйому на гору Хом'як я прибув у визначене місце між селами Татарів та Поляниця за ось цими координатами.
Тут початок, старт та кінець сходження на гору після підйому. В даній локації розміщена величезна стоянка для автотранспорту, а також знаходиться каса. Я сплатив за сходження на гору та стоянку автомобіля, а також пройшов маленький інструктаж від вічливої жіночки-касира. Також прийняв участь у волонтерській допомозі нашим захисникам із Зе Се У, які працюють у Карпатському національному парку та пішли захищати нашу державу. Ну ось, і нарешті я починаю сходження. Фактично, воно починається із ось таких сходів. Обов'язково не забудьте взяти із собою палички для скандинавської ходи. Вони дуже допомагають, особливо під час спуску. Такі палиці ви могли бачити у мене під час підйому на Говерлу. Але тут придбати їх не можна. Тому я вирішив цю проблему і просто їх підібрав із підручних матеріалів. Під час руху маршрутом хочу вас застерегти, щоб ви рухались виключно за ось цими мітками. В разі невиконання таких правил ви можете збитись з маршруту, і це призведе або до блукання у лісі, або щонайменше у вас додасться час підйому і спуску. десять хвилин і перший етап подолано. Я піднявся на першу сходинку гори, де можу побачити вид на стоянку для автомобілів, де починав підйом. Але час витрачати не буду і швидко йду далі. Рекомендую вам підйом починати не пізніше дев'ятої-десятої години ранку, так як час підйому складає чотири години, не менше і сам спуск. Тому враховуйте це і знайте, що треба спуститись з гори до тих пір, коли стемніє. Поночі з гори спускатись не варто. Самі розумієте, хижі тварини, можна поранитись об каміння. Та і як поночі йти маршрутом, не насолоджуватися природою? Для того, щоб мій підйом був для вас цікавий, я постараюсь розповісти про деякі факти про гору Хом'як. Якщо ви теж підіймались на гору, то напишіть у коментарях, чи підйом був для вас важкий. Якщо так, то яким маршрутом йшли саме ви? Що було цікавого? Не нехтуйте коментарями. Мені буде цікаво про ваш підйом. Також попрохаю вас відрекомендувати, яку саме вершину подолати мені після Хом'яка та Говерли. Також чекаю від вас лайкосиків.
Ходімо далі. Тут була чорниця, але її вже поїли.
Вона росте вздовж самого маршруту, тому туристи її і поїли. Таке було і на маршруті до Говерли. Там її більше було в рази.
Поки що не дуже важко.
Тому рухаємось далі.
У Карпатах зустрічаються гриби. Мабуть, це сироїжка.
А ви знаєте, що в Карпатах близько триста видів грибів? Місцеві жителі вважають, що гриби тут екологічно чисті. В кілограмі сушених карпатських боровиків білка істотно більше, ніж навіть в м'ясі, і втричі більше, ніж у морській або річковій рибі. Гриби містять величезну кількість мінеральних речовин – сірку, цинк, калій, натрій, залізо, мідь, йод, марганець. Всього десять грам карпатських опеньків цілком достатньо для поповнення добової потреби людини в цинку, міді. Саме ці метали важливі для кровообігу.
Дуже важко, дуже важко. Тут не тільки є гриби, а ще й звірі.
Ось такі годівниці зроблені для оленів, лосів, козуль та для інших рогатих тварин.
Ось такі непоодинокі групи зустрічаються на маршруті у складі дорослих та дітей. Як мені стало відомо, ось цієї групи в двадцять дві людини вже на середині підйому залишилось сімнадцять. Решта вирішила повертатися назад. Не кожен може витримати такі навантаження.
Йшла тридцята хвилина. Назар, на Бербенескул ідемо?
Ні.
Таку думку я мав аж до самого вечора. Дуже важко було підійматись. Але зараз я вже хочу і на Петрос, і на Бербенескул, і на Піп Іван. Коли я вивчав особливості підйому на гору Хом'як, то мені стало відомо, що назву вершини пов'язують з перебуванням у даній місцевості бабака альпійського – хом'яка, а її форма нагадує цю тваринку. Її висота над рівнем моря тисяча п'ятсот сорок два метри. Хочу ще раз зауважити про заходи безпеки на маршруті. Справа в тому, що сходження на вершину Хом'як є настільки доступним, що туристи прагнуть потрапити сюди не лише у теплі сезони, а й у зимовий час. Однак взимку погода на горі Хом'як примхлива та непостійна. Вночі температура повітря раптово може впасти до мінус тридцяти та навіть зійти лавина. Про небезпеку лавин на цих теренах сповіщають вказівники, є попередження, встановлені повсюду. Тому будьте уважні і не забувайте про особливості зимових горган. А я відпочиваю десять хвилинок, п'ю воду і рухаюсь далі. Друзі, я знаю, що серед нас є люди, які хочуть піднятися на гору, але в силу своїх слабких сил, боязні, браку часу, інших вагомих причин це не можуть зробити і хочуть підйому. То порекомендую вам просто піти в гори і насолодитись природою. Не обов'язково долати маршрут повністю. Досить просто пройтись стежками, подихати свіжим повітрям і зробити так названу розвідку. Це буде корисно. Наступного разу ви зможете вже подолати гору і набратись і часу, і терпіння. Так, тут у мене скоїлась біда. Я втратив свою палицю. Завдяки ось таким переградам лише не втратив свою опору. Ви теж будьте обережні, каміння теж слизьке і підступне.
Старт. два кілометри чотириста метрів. одна година дванадцять хвилин.
тринадцять. Фініш. дев'ять кілометрів, чотириста метрів, чотири години і сорок дві хвилини.
Запам'ятайте ось цього песика. Його ви теж побачите пізніше. Але як ви думаєте, де? Так, він теж забрався на гору. Я його вам покажу пізніше.
Тваринки теж підіймаються на Хом'як. Подивіться, скільки кущів чорниці.
О, друзі, погана новина. Починається дощ. Треба вже щось робити. Він почався саме на ось цій полонині, тому не дав мені добре її розгледіти. Треба виймати дощовик та готуватись на останній ривок вгору. Адже тут старт на найтяжчу частину підйому. Вона буде сама важка.
Залишилось пройти дуже мало. Але це ми будемо робити у дощовиках. Тому що почався дощ.
Шановні гості каналу, хто вперше зайшов до мене на сторінку, попрохаю вас черговий раз підписатись, адже не всі його переглядають, підписавшись. Зробіть це швиденько, поки я дерусь на ось цю корягу. <laughs>
Орли!
Десь через півгодини підйому я вже зняв дощовик, так як дощ закінчився і стало набагато легше. В дощ реально важко дертись на цю гору, друзі. Ось на цій ділянці дуже тяжко, друзі. Дане каміння та корні дають набрати швидкість. Також заважають люди, які вже спускаються з гори. Але є хороша новина. До підняття залишилось менше ніж півгодини. Стараюсь із усіх сил. Хух. Подивіться, друзі, я вам говорив про цього песика. Це було десь півтори години назад. Зараз залишилось близько двадцяти хвилин до підняття. Вона постійно з людьми і теж підіймається. До речі, хазяїна цілу дорогу я не бачив. Може, вона йде за ним по слідах? Напишіть у коментарях, як ви думаєте, може вона йти по слідах за своїм хазяїном?
Останні хвилини до вершини.
Нарешті я бачу вершину. Я просто вже не можу. Хочеться пити і впасти. Дуже важко. Я вже бачу скульптуру Богородиці, Діви Марії. Друзі, можете мені написати у коментарях, хто вона така, та щось детальніше про неї. Мені тільки відомо, що у християнстві вона мати Ісуса Христа. Це правда? І чому вона тут встановлена? Мені було б дуже цікаво про це дізнатися.
Слава Україні! Я на хом'яку!
Друзі, мене переповнюють емоції. Я вже на вершині гори Хом'як. Це моє друге сходження. В тому році я піднявся на Говерлу. Це сходження ви можете побачити у мене на каналі, якщо кому цікаво. Юху-ху!
Ось бачите, ось бачите цей напис. Зараз буде ще один.
Як я роблю вже традиційно, здійснюю написи на своєму прапорі України цікавих місць, вершин, міст та селищ, де я буваю. Цього разу тут з'явиться напис гори Хом'як. Я буду для себе формувати власну історію. Селфач на пам'ять. А зараз... Та-дам! Буде важливе нагородження. Всім увага!
Нагороджуємо тебе за підкорення гори Хом'як.
Дякую.
Молодець.
Я хочу, щоб кожен із вас отримав таку нагороду за підняття також. Чекаю від вас фото в особисті повідомлення мого інстаграму або в коментарях під цим відео. Хто зробить таке фото та мені надішле, чекає від мене вам подарунок. Його надішлю поштою і можу гарантувати, що це буде секретний приз. Але серед них будуть магніти, сумки, пенали, відкривачки, листівки, марки, монети і багато-багато чого іншого, що саме чекає вас. Секрет! Я чекаю. Дорогі друзі, гора Хом'як висотою тисяча п'ятсот сорок два метри. Мальовнича ґорґанська вершина. Популярний пункт у пішохідних мандрівках. З Хом'яка видно сусідні гори і хребти. Синяк і Довбушанка, Явірник і Ліснів. На південному сході видно Чорногірський масив з Говерлою. На вершині гори встановлені різноманітні символи перемоги, боротьби за незалежність України, а також пам'ятки захисникам та видатним українцям. З кожною із них я ознайомився особисто. Ну що вам сказати? Дуже цікаво.
А зараз я буду спускатися.
Я знаю, що спуск буде теж важким, адже у мене вже є досвід. Спуск з Говерли був теж тяжким. Тому я думаю, що тут теж треба попотіти. Але ви не перемикайте. Додивіться відео до кінця та поставте лайкосик, адже я старався і хотів зробити контент дуже цікавим. Попереду чекає ще та праця.
Нещодавно, шановні підписники, я цікавився таким питанням та видом спорту, як альпінізм. Виявляється, даний вид спорту становить за мету сходження на природні та штучні скелі та стіни, зокрема, на гірські вершини. Виявляється, перше світове сходження зробив у тисяча сімсот вісімдесят шостому році швейцарський лікар Мішель-Габріель Паккарда на найвищу точку Альп Монблан. Потім вже було сходження на Кіліманджаро, Мак-Кінлі, це Аляска, на вершину Ельбрус. Це все було у тисяча вісімсотих роках. Бачите, який древній вид спорту. І от, поки я вам розповідав про альпінізм, то спустився до полонини, де мене застав дощ. Тут відпочивали люди з дітьми і ті, хто не зміг подолати гору. Також тут якимось чином паслись корови. Я вражений, як вони сюди попали? Це єдине питання, на яке, друзі, я не можу дати відповіді під час свого підйому на Хом'як. Для мене це загадка. Напишіть у коментарях вашу думку. Виявляється, в районі цієї полонини можна й пообідати. Тому, хто буде в цих краях, знайте, поряд годують. Це в годині від самої вершини. Але я вже втомився і відвідувати заклади харчування не став. Поспішав і хотів швидко зійти до підніжжя. Що сталося зі мною далі? Це великий секрет. Тільки нікому не розповідайте. Я не послухав жіночку касира під час купівлі квитків і зрізав шлях по маршруту. Це зіграло своє, і я на одну годину блукав лісом. Тут я зустрів також друзів по нещастю з міста Ніжина. І нам разом довелося виходити на маршрут. Благо, це була доросла сімейна пара, і вони мені трохи допомогли. Ніколи так не робіть. Карпати дуже великі, місця невідомі для вас.
Гляньте, яка смерека.
Але це не найбільше дерево. Тут є ще й більше, але дотягнутись до них нереально. Вони в густому лісі. Якось я все одно їх засніму і вам покажу.
Зараз я буду повертатися до готелю і продовжу свою подорож далі. Попереду мене чекає Шаян, Хуст, Синевір і багато-багато цікавого. Не забудьте про мій розіграш, не забудьте про мій інстаграм. Чекаю гарних корисних порад через коментарі під відео у моїх подорожах.
Дорогі друзі, от і закінчився мій похід на Хом'як. Всім, кому сподобалося моє нове відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео.
Так. М-м- Це не треба вставляти. Тут мене вкусила оса.